Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, неділя, 22 вересня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. І сьогодні розпочну із того, що президент України Володимир Зеленський заявив про те, що ось наступний тиждень буде вирішальним, що якраз наші партнери в силах допомогти зробити все, аби пришвидшити закінчення війни на українських умовах, і цьому буде приурочений візит. Дуже багато подій відбувається і насичений порядок денний. Що цікаво, як повідомляє агентство France Press, вибачте, Associated Press повідомляє про те, що український президент, зокрема, розпочне свій візит із того, що відвідає завод із виробництва снарядів і боєприпасів в Пенсильванії. Цей завод виробляє снаряди 155 мм, зокрема і для України. Я маю сказати, що це дуже вдалий, хороший хід. Чому? Тому що, по-перше, це потрібно нам продемонструвати можливості США і ознайомитись, наскільки швидко відбувається процес, зокрема, нарощування цього виробництва. Це важливо. По-друге, на тлі американських виборів показати в тому числі американській аудиторії вкотре, що всі кошти, які виділяються, вони залишаються в США, що саме тут іде виробництво цієї зброї, що саме тут є виробничі потужності і робочі місця, і що там працюють американці, і дивіться, як це в тому числі заряджає і розвиває вашу економіку. Ось це, я вважаю, дуже правильний хід, тому що він показує і нам, і світу, що можуть Сполучені Штати, і ворогу, щоб вони про це не забували, які, до речі, там харахорились черговий раз, надували щоки щодо своєї ракети міжконтинентальної, яку намагалися випробувати. Так вона розірвалася в шахті, як зазначають осінт оглядачі, тобто не змогла вилетіти з шахти. Ось цей каргокульт Путіна, ось це постійне його хизування і брязкання ядерною зброєю, ракетами балістичними, ось як воно закінчується, зокрема, для самої Росії, невдало. Тому це, безумовно, дуже хороший крок показати ось ці виробничі можливості і показати американцям, що є. А далі будуть зустрічі, відповідно, дуже насичений порядок денний, план перемоги, його презентація тощо. Но я вам скажу, що процеси якісь пришвидшуються і щось відбувається. Чому я роблю такі висновки? Тому що Ну, на тлі взагалі виборів. Зрозуміло, що всі дивляться на вибори, що буде в Сполучених Штатах, який буде курс обраний політичний, яка буде адміністрація, відповідно, всі світові гравці орієнтуються і вивчають так чи інакше. От Сполучені Штати теж, вибачте, Китай теж готується і оцінює ситуацію, і пришвидшує певні дії, я думаю, остерігаючись того, що може перемогти Трамп, який буде ще радикальнішим по відношенню до Китаю, а можливо, і не Трамп. Так от, в чому ситуація? Зараз в Китаї відбулася зустріч між керівництвом «Газпрому», туди літав директор «Газпрому» Міллер, чи голова правління, там як його вже правильно називати, не пам'ятаю, та це й не важливо. Але суть в тому, що він літав туди, і якраз під час цієї зустрічі з китайськими колегами вони досягли згоди про те, що потрібно пришвидшити накачування об'ємів постачання газу газопроводом Сили Сибіру до Китаю. Тобто вони планували, що на 2025 рік, десь там між першим і другим кварталом 2025 року в спокійному режимі вийдуть собі на те, щоб нормальні обсяги заповнити собі цей газопровід і потім отримувати дуже-дуже дешевий російський газ. Набагато дешевше, ніж вони отримували би, якби Путін не розпочав повномасштабну агресію проти України. Ось такий був розрахунок, але вирішили, що ні. Китайські товариші з Компартії вирішили, що ні, не варто чекати, потрібно зробити це якомога швидше, адже даби чого не случилось, знаєте, як кажуть. Тому що, от, власне кажучи, з тієї точки зору, щоб не дати, ну, зрозуміло, чому це. Давайте ж визнаємо це через американські вибори, через те, що ситуація може змінюватися, через те, що Росія може втрачати наступальний поступ у війні проти України, і ситуація в них складається не найкращим чином після ударів по складах, арсеналах тощо. Тобто є певні проблеми. І Китай намагається наповну витиснути все із Росії в цьому плані. Що цікаво, що використовуючи російські дешеві ресурси, Китай піднімає свою економіку. Можна сказати, що Китай збільшує продаж своїх автомобілів і електромобілів. Саме тому велика кількість країн Заходу вводять відповідні мита для того, щоб захищати свій ринок і берегти від нашестя от якраз китайського ринку. А тепер Китай буде вкладати це в Африку. І тепер Китай так само, ну, замахнувся на той регіон, який раніше, в принципі, контролювала Франція, все в сенсі здійснювала впливи. Зараз туди влізла Росія, Московія, це якраз от регіон Сахелю, так званого, Малі і інші країни поруч. І фактично Китай теж проявляє інтерес, щонайменше 50 мільярдів доларів зараз вони готові інвестувати в африканські економіки, здійснювати такий вплив. Подекуди цей вплив і присутність китайська нагадує, знаєте, багато в чому те, що робили колоністи з інших держав, з Європи в 19 столітті. Залізниця, дороги, якась інфраструктура. От зараз Китай іде тим же шляхом, тільки намагається це осучаснити. Тому з Росії отримують дешеві ресурси, платять Росії менші гроші, запускають свою економіку завдяки цим ресурсам і гроші з цієї економіки вкладають в Африку для того, щоб російський вплив звідти потіснити. Ну, браво, можу сказати, в лапках, браво, Владимир Путін, ідеальна просто стратегія по тому, як загнати Росію в прірву. Кращого, мабуть, і не придумаєш. І з точки зору геополітики, і з точки зору економіки, і з точки зору багатьох, і з точки зору, зрештою, і військового потенціалу, так само те, що ми можемо простежувати. Ось так працює Китай. До речі, TikTok, відома соцмережа, прибрав з мережі сторінки Спутника, російської пропагандистської агенції, і RT News. Це в тому числі синхронізація з тим санкційним пакетом, який був запроваджений Сполученими Штатами проти російських компаній, новинних ресурсів, які позбавили дещо впливів. І дуже добре це треба було зробити давно, не дозволяти російській пропаганді промивати мізки людям, як вони це роблять, до речі, прямо зараз, тому що вони ж розраховують і на Німеччину, і в повній мірі чомусь дуже-дуже активно російські медіа висвітлюють діяльність саме двох сил. Це альтернатива для Німеччини і це блок Сари Вагенкнехт лівої. Фактично вони підігрівають постійно, вони показують ролики, вони говорять, зрозуміло чому, тому що цієї неділі от зараз будуть відбуватися вибори в Бранденбурзі, важливій землі, тому що це оплот соціал-демократів. І це оплот якраз от партії прихильників Шольца, інших. І якщо тут вони здобувають низький результат, це практично визначає тренд після двох попередніх земель, де відбувалися вибори в Німеччині, що партія Шольца на наступні вибори, які відбудуться наступного року у вересні 2025 року, може зайти із не дуже хорошими позиціями, тому що вони втрачають місцеві гілки влади, вони втрачають і дають рулити там якраз ультраправим, ультралівим.
Не рулити, тому що все ж таки з ними не формують коаліції, але принаймні, ну, отримувати серйозну підтримку. І це, відповідно, ну, є проблемою. Це означає, що соціал-демократи можуть не перемогти на наступних виборах у вересні 2025 року. І от в Бранденбурзі мають відбутися вибори, ультраправі, ультраліві дуже активно агітують. Росія це підсвічує, користуючись тим, що вони розуміють, що велика кількість російськомовних є тих, хто виїхав ще після розпаду Радянського Союзу, як тільки він розпався, як тільки впав Берлінський мур, були інші хвилі міграційних процесів, і от Росія хоче цим скористатися на власну користь. І тому треба блокувати ці впливи, максимально не даючи можливості, тому що яка глобальна мета Росії? Глобальна мета Росії, звичайно, це змінити, в першу чергу, це в Європі змінити погляди і політику Німеччини. Їм треба вивести Німеччину з гри, оскільки вони ж розуміють, що німці донори значні для України. Німці передають великі обсяги зброї, матеріальної допомоги. Німці є лідером Європейського Союзу, які в тому числі підтримали пришвидшення членства України і шляху до членства України в Європейському Союзі. І в Німеччині сконцентровані виробничі потужності і можливості, великі можливості щодо військової промисловості, яку федеральна влада Німеччини запускає. І тому Росії дуже, дуже важливо і критично виводити Німеччину з гри. Це визначально, крім того, через це в подальшому здійснювати ось такі плани і в інших країнах, коли вони з одного боку можуть медійно, фінансово, організаційно та через різні майданчики підтримувати і ультралівих, і ультраправих. В той же водночас виступати за міграцію і захист мігрантів, в той же час підтримуючи тих, хто готовий вчиняти погроми проти цих мігрантів і переглядати політику. От, власне кажучи, але користуючись тим, що і одні, і інші будуть виступати за зменшення допомоги для України, за піс, за мир, знаєте, ось ці пацифікацію там і тому подібне, і за те, щоб відновлювати діалог з Росією. Ось в чому є російський план і чого не можна допускати, і про що постійно треба наголошувати нашим європейським друзям і партнерам. Тим часом «Настоящее время» поширило, вибачте, опитування, посилаючись на такі хроніки. Хроніки – це назва агенції, і «Екстрімскан», в якій зазначають, що 49% росіян підтримали би вивід російських військ з України і мирні перемовини. Все більше росіян підтримують виведення військ з України, мирні перемовини. Про це цьому це свідчить, значить, висновки з опитувань, які проводили ці хроніки і Істерскан.
800 людей взяли участь в цьому опитанні, понад 18 років. Воно було присвячено якраз другій річниці з моменту оголошення Путіним мобілізації в Росії. І ось такі результати. Виведення військ і мирні перемовини з Україною без досягнення цілей так званої СВО підтримали би 49%. Ну, тенденція хороша, зростає. В тому числі, от теж дослідники говорять про те, що висновки шести опитувань, що були проведені з лютого 2023 року, і вперше з цих шести опитувань виведення російських військ з України та мирні перемовини підтримують 39-40% опитаних. Якщо хоча, значить, це в перших чотирьох опитуваннях було 38, 39-40. А от в серпні і вересні 2024 число тих, хто підтримує виведення російських військ з України, виросло до 48 і 49. Тобто динаміка 8-9%. Це, я думаю, пов'язано в тому числі і з тим, що війна затягується, Росія несе втрати, і удари, які Україна почала наносити вглиб російської території по різних об'єктах в різних регіонах, це має значення. Очевидно, що ця тактика працює, і ми бачимо, яким чином вона працює, яким чином вона дає результат. Тобто тенденції позитивні. А тепер не про позитивні тенденції, чи такі, які комусь здаються позитивними, а мені не дуже. В той же час брати участь у війні за наказом Міноборони мають готові 32% респондентів, не готові брати участь у війні в бойових діях 29%. За нову хвилю мобілізації виступили 29% опитуваних. От, що це означає? Ну, я скажу, що 29% за нову мобілізацію – це багато. Значить, те, що 29% готові брати участь в бойових діях, це багато, тому що в будь-якому випадку більше і не треба Путіну. Тобто йому ось цих 29% буйних, яких потенційно можна ще мобілізувати, цілком достатньо, розумієте? Цілком достатньо для того, щоб продовжувати бойові дії. Тому тут тенденції, коли є третина, яка підтримує, розумієте, ось ця третина буйних, вона подавить 70% тих, які там десь проти. Но вони проти тихо отвечає на вопроси в інтернеті, розумієте? А ці можуть вийти на вулиці з палицями, зі зброєю, ще з чимось там. Ось чому тут поки що тенденції негативні, треба сказати, і опора путінського режиму ще зберігається. Також відповіли про мотиви добровольців, які йдуть на війну проти України. 37% із них вважають, що йдуть для вирішення матеріальних проблем, а 24% вважають, що виконують свій громадянський обов'язок. В будь-якому випадку 24% громадянський обов'язок додаємо до 37 тих, хто йде за матеріальне, цілком влаштовує Путіна. Абсолютно, поки є ось така кількість, він тримається і може продовжувати війну, це треба розуміти. І на питання, чи готова, чи важливіше витіснити Збройні сили України з Курської області, чи захопити нові території на Донбасі, 53% опитаних виступили за витіснення Збройних сил України з Курської області, 15% вважають, що Росія має захопити територію Донецької області. Ну тут, власне кажучи, тенденції на нашу користь більше, тому що вони в плюс абсолютно йдуть необхідності проведення Курської операції і демонструють чітко, що ця операція була недаремна, вона досягає цілей, зокрема і ці соціологічні опитування, коли в Росії, ну, фактично викликає нерозуміння, чому треба наступати і втрачати стільки сил на Донеччині, в цей час ігноруючи український наступ успішний на Курщині, там не розуміють цього і вимагають все ж таки захисту Курщини, що означає, що тактика Курської операції, вона працює. Загалом, підбиваючи підсумки цих досліджень, можна сказати, що ми бачимо тенденція на те, що велика кількість там росіян готова ще підтримувати війну, вона є. І нікуди від цього не дінешся, і це треба розуміти. Але 40% було, 49% стало за виведення військ. Це означає, що тактика України і стратегія по ударах вглиб російської території обрана вірно, вона працює. Це означає, що Курська операція працює. Це означає, що за ось цих 2-3 місяці Україна зуміла перевернути ось цю парадигму і змушувати росіян думати інакше. Хоча більшість ще все ж таки виступає за війну, і це є проблемою. Ось це треба розуміти. Але треба продовжувати цю тактику, треба продовжувати реалізовувати і йти цим шляхом, який Україна обрала, для того, щоб кількість цих респондентів ставала більше, і в один момент це вилилося у відкрите невдоволення не тільки таємно, а починаючи там через медіа, через публічні акції і так далі, щоб це невдоволення відчувалося. Ось що важливо цього досягти. Ну і на завершення про те, що Іран поставив начебто ракети, от Reuters опублікував інформацію, без пускових установок.
І що? Ну, от я задаю запитання, знаєте, чому Іран це зробив? Іран це зробив для того, щоб Росія зараз взяла шасі у білоруського автовиробника, на який вони ставлять іскандери, інші ракети, і назвала це Торнадо 120, а не Фатх 300 там, наприклад. Як з Геранню. Росія ж формально шахеди не застосовує, це ж Герань, вони кажуть. Ну і тут так само треба щось поставити своє, щоб прикрити Іран і сказати, так це ж не іранська розробка, це російська розробка ракети, от вона інтегрована на пускову установку. Все дуже просто. От вам, будь ласка, і не треба ламати голову, що Іран таким чином хоче якогось торгу. Та ні. Вони просто провели ось таку аферу для того, щоб прикрити себе, і Росія на це пішла і погодилася, що окей, давайте це зробимо. От, власне кажучи, що треба розуміти з цього приводу. Там дуже серйозні бойові дії тривають між Ліваном і Ізраїлем, точніше між Хезболою, яка знаходиться в Ізраїлі, і, вибачте, в Лівані, <laughs> даруйте. Хоча іноді рейди були і проникала Хезбола. І так само Ізраїлем. Ізраїль наносить потужні ефективні удари, точкові за допомогою авіації по місцях знаходження лідерів бойовиків цієї організації. Ну, а Хезбола відповідає, куди може відповісти. Вони кажуть, що б'ють по авіабазах, але б'ють куди можуть. Тим часом в Ізраїлі не вщухають демонстрації вихідними, які все ж таки продовжують закликати повернути заручників, досягти угоди. Тобто, з точки зору політичної, не дуже Нетаньяху може зараз виправити позицію, навіть враховуючи війну проти Лівану. Тобто все рівно є категорія людей, які виступають і виходять на такі акції протесту. Разом з тим, тенденція складається до того, що війна в регіоні може розгоратися, але Іран поки що утримується. Іран не вдається до якихось активних кроків, але це поки що. Іран вичікує, коли США підуть з Іраку, для того, щоб встановити свій проіранський режим там і збільшити загрози для Ізраїлю. Іран, безумовно, готується до війни з Ізраїлем, і це, очевидно, просто вони вичікують от саме того моменту. А як буде тривати там конфлікт і що буде розвиватися, безумовно, буду вас інформувати про обставини і там. Бережіть себе і слава Україні!